Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні субота, дев'яте серпня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Трамп та Путін таки зустрінуться. Схоже, що вони крокують кроками до того, щоб, вибачте за тавтологію, щоб ця зустріч відбулася. І відбудеться вона на Алясці, про це заявив Дональд Трамп. Україні від України будуть вимагати територіальних компромісів в обмін на припинення бойових дій та російської агресії. Про це пишуть західні медіа. А також чого очікувати далі і які прогнози щодо закінчення війни, виходячи із ситуації. Про це і не тільки прямо зараз. А ви ж, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і не забувайте про те, щоб залишати коментарі. Тема гостра, складна, вона реально непроста і потребує детального обговорення, а не просто, знаєте, нахапатися з того, що хтось десь щось написав, і давайте ми це з вами будемо, перепрошую, пережовувати там і заглядати якимось репортерам рота. Ні. Дійсно, є про що поговорити, тому що зараз наша держава підходить, і ми всі з вами, до дуже складного, непростого вибору. Тому що український народ чинить спротив, український народ піднявся на боротьбу, український народ нищить агресора щоденно, і, звичайно, що українському народові ухвалювати рішення. І про це чітко заявив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський, який записав звернення і сказав про те, що жодних територіальних поступок Україна не віддає території, і відповідь на це все є в українській Конституції. Будь ласка, ми не будемо діяти в антиконституційний спосіб. Ба більше, на мою думку, вирішувати питання територіальні, будь-яких територіальних поступок, можливих, навіть теоретичних, якщо колись їх допустити, без всенародного референдуму, це уявити просто важко, складно і неможливо. Питання, яким чином організувати цей референдум у умовах воєнного стану, теж практично нереально. Ну, тобто, треба розуміти, що є ось такі реалії, і обійти їх доволі таки складно. Разом з тим, шановні друзі, мої дорогі підписники, ми маємо бути готовими. Я попереджав вас про те, що серпень місяць буде для нас дуже складним і непростим.
В тому числі через те, що на нас посилиться тиск не лише агресора, який продовжує обстріли. Минулої ночі Дніпро було атаковано, є поранені, Нікопольська громада на Дніпропетровщині, є поранені, загиблі, на жаль. Ворог атакував Дніпро ракетами. Тобто до цього була атака Київщини, Сумщини, Шостки на Сумщині, яку ворог дуже потужно атакував дронами і не тільки. Тобто російський терор продовжується. І не тільки через те, що ворог чинитиме терор і буде тиснути на фронті, намагаючись просунутися все далі. А у нас з'являється інформація від Deep State, аналітичного порталу, знову ж таки, це за їхньою версією, нібито ворог намагається вже закріпитися в одному з сіл на території Дніпропетровщини. Все це просто тло. Тобто ворог тисне, російські війська мають певні тактичні успіхи і просування на сході. На тій же Донеччині, про яку говорять і яка стала в тому числі зараз одним із каменів спотикань в питанні щонайменше припинення вогню і замороження бойових дій, заморожування фронту, так званого. Ситуація складна, вона буде ускладнюватися тим, що, скоріш за все, нам варто чекати того, що американська допомога Україні може бути призупинена. Знов-таки, це одна із опцій, яка є у Трампа, вона залишається, тому що, як пишуть американські медіа, зокрема сі ен ен, Сполучені Штати залишили можливість використовувати ось цю саму поправку, яка дає змогу повертати до американських арсеналів озброєння та устаткування, що було передано партнерам, зокрема Україні. Відповідно, в разі, якщо е, буде політична воля безпосередньо американського президента, ну тоді, в принципі, вони можуть відкликувати допомогу і щонайменше призупиняти не те, що постачання, а навіть продаж в рамках, як вони домовилися, програм НАТО, коли європейці закуповують озброєння для України. Ось таким чином фактично призупиняти а, постачання цієї зброї Україні. Чи зберігатиметься у США така можливість? Так. Буде тиск, скоріш за все. Чому? Ну тому що, по-перше, ми бачимо, що існує невблаганне бажання американського президента провести зустріч з російським диктатором Путіним. І наймовірніше, якщо нічого не станеться, ця зустріч відбудеться. Як написав сам американський президент Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social, ця зустріч має відбутися п'ятнадцятого серпня, тобто менше вже ніж за тиждень, на Алясці. На Алясці мають зустрітися і говорити про широкий глобальний контекст і, зокрема, про врегулювання російсько-української війни.
Помічник Трампа, помічник, вибачте, Путіна із зовнішніх справ Ушаков уже підтвердив, що так, така зустріч може відбутися на Алясці, і природні, що вона відбудеться на Алясці, адже нібито там перетинаються американські та російські інтереси щодо питання як Арктики, так і щодо питання економічної співпраці. Вже багато там накидав, в дусі там ледь не добросусідства і так далі, як це вміє робити російська пропаганда. Путін ще нічого не заявляв, Пєсков теж, але є заява ось помічника Путіна із міжнародної політики Ушакова. Не те, щоб завжди його слова підтверджувались, але ну поки що це реакція, вочевидь, він від себе просто теж би не став говорити. Тобто Путінові ця зустріч теж ну, дуже-дуже потрібна для його легітимізації. Вони хотіли провести цю зустріч попередньо в Італії, в Римі про це писали і італійські та американські медіа, але в Росії побоялися, що е, Італія занадто проукраїнська, як для росіян, а це означає, що там Путіна можуть і заарештувати за ордером на арешт Міжнародного кримінального суду. Про це повідомляє італійська агенція АНСА. Тому обрали Аляску, безпечніше. Губернатор Аляски вже написав в соцмережах про те, що а, вони будуть готувати цю зустріч і що Аляска з радістю прийме, а, прийме саміт двох президентів – Трампа і Путіна. Тобто, скоріш за все, ця зустріч уже готується. Ну, скажімо, давайте так. Досягнуто, вочевидь, принципової згоди між США та Росією, що ця зустріч на рівні глав держав має відбутися. Це перший факт. Другий, були дискусії щодо місця. Ну, Трамп запропонував і тут врятувати Путіна. Американський президент уже в який раз, він уже, нагадайте мені, будь ласка, в який раз Трамп рятує Путіна, в який раз Трамп, Трамп і Америка рятують Росію. Вони ж рятують Росію, тому що припинення вогню Путіну потрібно десь не менше, ніж Україні, насправді. Коли кажуть про те, що Росія сильна, Росія може прориватися, багато в чому це лише картинка, повірте мені. Ситуація погіршується для Росії в економіці, доходи впали від продажу нафти і газу на двадцять вісім відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, і це ще без запроваджених російських санкцій. Ситуація погіршується, інфляція зростає, Центробанк не справляється, економічний спад фіксується, Індія таки поступово відмовляється від торгівлі з Росією, натомість веде переговори про збільшення закупівлі озброєнь у Сполучених Штатів.
Росія несе втрати, вони втрачають великими темпами, їх дуже непокоять наші діпстрайки, удари по російській території, особливо по секторах ен пе зе, військової промисловості, інших російських військових об'єктів, диверсії, які на території Росії відбуваються. Це все так чи інакше загальному веде до ослаблення ворога. І у них не те, щоб там якийсь ще величезний ресурс і потенціал, який вони прямо зараз накопичили, який дає можливість вести війну. Тому певним чином зараз і Путіну це потрібно не менше. Тому він все ж таки хоче цієї зустрічі і, скоріш за все, вона буде відбуватися. Поряд з тим, як пишуть а, західні видання, готується найближчим часом зустріч а, України, а, українських радників з питань нацбезпеки, британських, європейських та американських, щоб напередодні зустрічі Трампа-Путіна виробити якусь єдину консолідовану позицію. А, ну, захистити український інтерес. Зрозуміло, що це правильно і ясно, що це все потрібно робити. Чи дослухається до цього президент Трамп? Ось в чому питання. Тому що я думаю, що дійсно американський діпстейт і ті, хто чітко наголошував про те, що не варто Трампові зустрічатися з Путіним, ну не варто Трампу рятувати імідж Росії і Путіна зараз. Він все ж таки тут е, е, ну, стоїть на своєму, дуже вперто і готує цю зустріч, тому не знаю, чи вдасться, чи вдасться в чомусь переконати. Тепер основні ж вимоги, що хоче, що хоче, що хоче для себе а, Росія, згідно двох агенцій. Це і агенція Bloomberg американська, і авторитетне американське видання The Wall Street Journal. І ще ряд писали, ну, знову ж таки, основне територіальні поступки. Те, що я вам казав, от реально кожен має зробити для себе вибір. Тому що припинення вогню зараз і настання миру, воно чітко пов'язано із тим, що і Росія, і США тепер, тому що в мене практично немає сумнівів, що ми увійшли в реалії, коли США стане, коли Трамп стане на сторону Путіна. Повірте мені, я даю дев'яносто відсотків, що так і буде, і навряд чи щось зміниться. Так от, що би там хто не писав, що би не говорив, але це факт. На нас буде тиснути і Путін на фронті, і своїми терористичними ударами, і на нас буде здійснювати тиск Трамп, і політично, і фінансово. Зараз почнуться розмови про зупинку допомоги, і далі це буде в тому числі і зупинка допомоги, скоріш за все. Це буде тиск. Це навіть, причому тиск, якого ми ще, скоріш за все, не бачили, треба до цього готуватися. Так от, щодо чого йде мова? Поки що умови такі. Вони, до речі, не є, ці умови, до речі, я вам скажу, не є найбільш радикальними, які до цього висувалися Росією, тому що не...
Так от, ці умови не є найбільш радикальнішими із того, що висувала, що висувала Росія. Отже, що пише The Wall Street Journal? Нібито російський диктатор Путін сказав спецпредставнику президента США Стіву Віткофу, що погодиться на припинення вогню, якщо Україна виведе повністю війська з Донецької області. Отже, мова йде про те, що а, а, говорить, що які позиції. Перший, Україна виводить війська з Донецької області, а лінія фронту заморожується. Тобто про південь не йдеться, не йде мова про Запоріжжя і Херсон, що теж насправді дещо виглядає дивно, що Путін пішов на пом'якшення своїх позицій. Скоріш за все. Ну, побачимо. Тут теж, от, до речі, цікаво, що, можливо, США натиснули і, можливо, і тут знайшли певні важелі впливу для того, аби і Путін не мав цієї максималістської позиції. І тут, до речі, йдеться про те, можливо, це і є та формула США, яку проголошував державний секретар США Марко Рубіо та інші політики, урядовці, посадовці США, про те, що обом сторонам доведеться поступатися територіями в рамках досягнення мирної угоди. Крім того, Путін вимагає визнання Криму російським де юре. Щодо визнання Донецької та Луганської областей незрозуміло. Щодо визнання Криму де юре, у мене є окреме відео на каналі, раджу вам його подивитися, чому США не можуть визнати Крим. Тому що так, у американського президента є, скажімо, можливості та повноваження визнавати згідно Конституції та відповідного законодавства і рішень Верховного суду США, який в Америці виконує фактично функції Конституційного суду, так, згідно цих рішень, цього, цих актів, у американського президентства, президента безумовно є право визнавати, увага, окремі держави, окремі держави в межах їх міжнародно визнаних кордонів. Виходячи із того, що Росія оголосила себе правонаступником ес ер ес ер в межах тих кордонів, які були в ер ес еф ес ер, Америка їх визнала в межах цих кордонів. Зміна кордонів насильним шляхом і потім визнання не передбачена. Тому в якій відсутні юридичні підстави та відповідні формулювання для американського президента, аби він це в законній формі зробив, і, безумовно, це не викликало б збурення і бучу, там обурень з боку американських сенаторів та конгресменів щодо того, що Трамп чинить незаконно, і це могло би навіть стати ще додатковими підставами для оголошення питання про розгляд імпічменту американському президентові за те, що він виходить за рамки відповідних можливих наданих повноважень. Тому невідомо, Україна ніколи не визнає, ми ж розуміємо, це неможливо. Ну а, а тим часом, поки це відбудеться, а Путін і а, Трамп мають визначити дату наступного саміту і вже, можливо, на наступну зустріч або конференцію, як вони це назвуть, запросити Володимира Зеленського, президента України, і продовжити подальші перемовини. Тобто до моменту Україна має виводити війська з Донеччини, Україна має відійти, віддати Росії Донеччину. Ну, знову ж таки, тут очевидно, тут е, логічна вимога Путіна насправді, бо ми ж розуміємо, і я вам про це казав, що метою цієї кампанії цього року російської наступальної є захоплення Донецької області в повному обсязі, чого прагне Росія. І треба сказати, на шляху до чого треба визнати, на жаль, ворог має певні тактичні успіхи, тому що має свої просування на Донеччині. Це факт, це теж реалії, ну, власне кажучи. Тому мета є, і тому вони на цьому концентруються. І, звичайно, що якщо е, Україна не відходить з цих позицій, тоді Росія буде воювати і намагатися витискати українські сили оборони, звідси готуватися вже до боїв за Краматорськ і Слов'янськ, до чого готуються і Збройні сили України, тому що ворог подекуди вже наближається до цих населених пунктів. І, відповідно, ну, ми розуміємо прекрасно, що це буде велика бійня за ці населені пункти. Як вона закінчиться, для нас наразі поки що невідомо. А от вони пропонують відійдіть. Ну, зрозуміло, що для Росії важливий прецедент. Тобто вони хочуть показати, що якщо тут можливий був відхід, то чому далі вони не скажуть про те, що а тепер відійдіть з Запоріжжя і з Херсону. Ось це для нас містить небезпеки. Далі, фактично, щодо інших е- моментів, фінальна угода буде обговорюватися вже після цього. Тобто, для того, щоб припинити вогонь, Путін наголошує на тому, що потрібно а, відійти. А, відійшовши, далі вже йде обговорення і фіналізація умов, за яких можливо підписання якоїсь так званої мирної угоди. Я навіть не хочу говорити про несерйозність пропозицій з боку Росії, про те, що вони нібито ухвалять якесь своє законодавство, яке заборонятиме російській владі а, атакувати Україну та країни Європи. Ну, ми розуміємо собі прекрасно, вірити Росії в цьому випадку це ж неможливо. Але ось такі умови. Поки що тільки це. Про це пише і Блумберг, що Росія наполягатиме на Донбасі, на а, Донеччині, саме, саме там. А не йде мова про Запоріжжя і Херсон. Ну, скажу, якщо це так, то це пом'якшення путінських позицій з одного боку, або з іншого боку, це є пастка. А, ну, фактично, для того, щоб Україна почала перемовини щодо цього, але в подальшому, ну, втягнути в перемовний процес і щодо інших е, територій. Ось таке. Тому перед нами стоїть, я думаю, зараз складний вибір. Або йти на компроміси, які, на яких будуть наполягати, скоріш за все, і США, і Росія заодно, і, можливо, інші західні країни, або готуватися до боротьби і, знову ж таки, зламати опір, який, е, ну, який буде на нас. Чи потрібно, чи потрібно е, сподіватися на роль Європи? Так, безумовно, роль Європи визначна, вона важлива. Але чи підуть європейці а, всупереч Трампу? Думаю, що ні. Тому я думаю, що ми з вами маємо дійти зараз до того, що ми взагалі відкидали якісь умови Росії, до того, що ми повинні будемо розбирати кожен пункт плану, який може бути запропонований, покроково і детально, враховуючи українські червоні лінії. Це очевидно. Я думаю, що ви тут зі мною погодитесь. Напишіть, до речі, в коментарях, яка ваша думка, тому що питання дійсно складне, вони залежать від нас. Не тільки нам вирішувати, не Трампу, ні комусь нам, але на нас будуть тиснути. Тому ми маємо ухвалити рішення і, зрештою, бути готові до його реалізації. Покроково аналізувати, коли будуть умови, коли вони будуть озвучені не тільки через медіа, а вже найближчим часом це потрібно зробити і для нас усвідомити, що дуже погано, що погано, а що може бути прийнятно з точки зору досягнення певних компромісів. Точно неприйнятно особисто для мене демілітаризація. Ні, українська армія має залишатися сильною, потужною. Жодних втручань в суверенні, суверенні права України щодо зовнішньої інтеграції в Є С, в першу чергу і в НАТО, і створення безпекових союзів. Наступне – це, звичайно, що західна допомога. Це принципове питання, що не може бути поставлено Путіним жодних ультиматумів про припинення військової та економічної допомоги Заходом. Ні, геть від Москви має бути реалізоване навіть з тимчасово окупованими територіями. Що для вас найбільш, скажімо, такі червоні лінії, що тригерить і щоб ви виокремили? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Важлива ваша думка. Бережіть себе і слава Україні!